Те, що Трамп не може зіскочити, може. От це, щоб було зрозуміло, тому що в нас вже вирішили, що Трамп проукраїнський, Трамп зараз буде тут рухатися в цьому напрямку. Ні, він має свої принципи, у нього є свої мотивації. Якщо він доб'ється припинення вогню саме тим, що, от, наприклад, зараз Путін все-таки розуміє, що якщо він далі ще піде, от якщо він ще в зиму входить, а Трамп передає зброю, і він навесні опиняється, порожня казна, величезний дефіцит бюджету, економіка падає, рекрутів набирати немає за що, ви знаєте, що впали дуже різко виплати в регіонах Росії з двох і семи мільйонів до чотирьохсот тисяч. Це вже такі дзвіночки дуже характерні, що немає грошей просто, економіка падає, але це тільки жовтень. Що буде в березні, мало хто може спрогнозувати. Герасимов, пам'ятаєте, цю карту свою показував на початку вересня, там вже все зафарбовано червоним кольором, тобто він або показує Путіну реальну карту, або демонструє оцю карту, замальовану своїми фломастерами. Йому цю карту треба реально виконати на землі, тому вони будуть намагатися все-таки прорвати фронт і вийти на Краматорськ-Слов'янськ. У них це, це мінімум, який вони будуть зараз добиватися. Але ну, це мало, дуже мало ймовірно, це дуже мало ймовірно, що у них це вдасться до березня. І тому, знову ж таки, Путін може знаходитися в ілюзіях, але він дуже ризикує тим, що якщо він зараз не погодиться, то в березні може бути реально пізно, вже ні з ким буде говорити.